Так, ну а тепер до нашого, друзі, Андрія Люховця. В нього є дуже цікава тема. Зараз в Києві тестують плавучі острови. І якщо, ну, ви подумали про те, що Київ вже настільки забудований, що доводиться <laughs> вже на воді щось будувати,
Це теж про чистий бізнес? Ні, не зовсім.
то ні, то це не про це. Плавучі острови – це інноваційно-екологічне рішення. І от, власне, Андрій Люховець, як черговий кореспондент, збирав усі деталі, що це, як це працює і для чого це взагалі потрібно. Андрію.
Андрій, в Києві зазвичай інші новини. Щось забудували, щось знесли, а тут прям екологічна якась екосистема будується. Що в лісі здохло, розкажи.
Слухайте, мене також дуже здивувала ця новина, і, знаєте, по усіх е, канонах іноземних е, якихось інновацій Київ рухається за ними також. І, до речі, якщо вже, знаєте, доповнювати тему додаткових квадратних метрів, це дійсно додаткові квадратні метри, але не для людей. Вперше, можливо, можна там сказати, що для природи і для тварин, для птахів щось робиться. А давайте розберемося, що ж таке плавучі острови. А що це і з чим його їдять? У світі їх називають по-різному: плаваючі живі сади, плаваючі клумби, ну або плаваючі острови. А, як ви бачите, це клаптик зелених насаджень зараз за моєю спиною. Так, ми зараз перебуваємо, а, це парк Відрадний, Солом'янський район, це один із цих експериментальних ставків, один експеримент, із експериментальних саме ось цих плаваючих островів, він з'єднаний от, от три платформи. Для чого взагалі його зробили, для чого його спустили на воду? Ці штучні платформи з очеретом, ірисом, м'ятою водяною та іншими вологолюбними рослинами, як мінімум, дають живій природі і урбаністиці навколо, тут навколо також парку Відрадного одні Ж К, як мінімум вони додають естетики і додаткової зелені, якої стає, на жаль, менше, що ми констатуємо. Проте є у цих зелених насаджень, у цих плаваючих островів і основні функції. А про них мені детальніше вчора розповіла виконувачка обов'язків директора Київського міського будинку природи Аліна Приходько. Давайте послухаємо.
Вони створені для того, в першу чергу, аби покращувати мікроклімат, аби допомагати і підтримувати біорізноманіття в межах міста. І наступне – це фільтрація водних об'єктів, оскільки коренева система цих рослин, вона повністю спускається у воду, допомагає фільтрувати і очищувати її. Плюс ці острови створюють додатковий затінок на водних об'єктах, що забезпечує менший перегрів, а відповідно і менший розвиток водоростей. Ці ідеї вже багато де реалізовані, наприклад, в Японії, в Нідерландах, у Франції.
До речі, спілкуючись вчора з пані Аліною, поцікавився я і про те, як уже люди реагують на цю інновацію, тому що у нас перше це що? Це саме реакція людей, адже у нас питання для чого, чому це відбувається. І ось на це питання, як реагують люди. А пані Аліна відреагувала так, з легкою усмішкою, тому що хтось написав, для чого це взагалі робити, на часі, не на часі, почалося наше традиційне. А хтось написав навіть уже їм стосовно того, побачивши, як реалізували цей проєкт в інших районах, запитали, а чому у нас так? Переробіть і зробіть так, як на іншому озері. Але є і ті, хто радіють цьому, цій інновації і почали навіть скидати скріни стосовно того, що на цих островах вони почали виконувати свою пряму функцію, з'явилися е, свої перші квартиранти. І от на одному із островів таких плавучих заселилися качки. Е, хтось е, скептично, як ми бачимо, хтось з радістю, ну а хтось з цікавістю. Я наголошую на тому, що це експеримент, і в принципі мені так наголосили. І зараз усі ці інстанції, які впроваджували цю інновацію, вони будуть слідкувати, наскільки він буде вдалим і наскільки він дійсно принесе багато користі для міста загалом і для екосистеми.
Ну, я впевнена, Андрію, що багато хто, скоріш за все, і ціну питання запитував, так, і взагалі, чи користь, так, дорівнює тому кошторису. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, ми, до речі, дуже часто, коли говоримо і про зрізані дерева, що кожне дерево, воно там має неоціненну суму, тому що там п'ятдесятирічний каштан, він оцінюється в сотні тисяч доларів навіть, тому що а, екосистема наша, її дуже важко оцінити і переоцінити. І от стосовно цього проєкту, як мене заповнили, запевнили, що його ціна нуль, кошторис цього проєкту нуль, вам не почулося. Тому що рослини, вони вирощуються на підприємствах «Київзеленбуду», які, до речі, і реалізовували безпосередньо руками. А каркаси під ці плавучі острови також було зроблено майстрами підприємства. Ну і плюс додатково ну, ре- реалізувати і спустити на воду, це також там не потрібно додаткових коштів. І відповідно це обійшлося все в нуль. Обслуговувати, відповідно, є ж також люди, які працюють у Київзеленбуді, і в кожному окремому районі вони будуть займатися доглядом за цими островами. А також, якщо там ви запитаєте, а який приблизний термін придатності кожного з острова, а, за, за різними підрахунками це від трьох до п'яти років. Ось ця кожна із платформ може виконувати ось ці от функції. Це саме додаткове житло для птахів, іншої фауни і саме фільтраційна функція, яка одна з основних, вони можуть виконувати. А плюс, ще хочу наголосити, що зараз їх вісім у Києві загалом цих плаваючих островів. І якщо експеримент вдасться, ця інновація буде поширюватися, острови будуть додаватися, і відповідно в інших містах, якщо знову ж зацікавляться голови інших міст, організації, які займаються саме реалізацією таких речей, також будуть переймати. Тому що зараз дуже важливо подивитися, наскільки ця інновація, цей експеримент є вдалим в наших умовах. Колеги.
Андрій, спасибі. Подивимось, дійсно, е, по-перше, приємно чути якісь приємні новини про стратегію, а не про нищення у столиці і не тільки. А це Голосієво чи де це, Андрій? Просто щоб ми розуміли.
Солом'янський, Солом'янський район.
А, Солом'янський, Солом'янський.
Угу.
Просто парк такий красивий дуже. Е, дякую дуже.
Так, дуже гарно.
Е, Андрій Люховець, сподіваємося, пальці схрестили, як кажуть, і, і дивимось, бо...
Ну і дякуємо нашим комунальникам за те, що втілили ідею, фактично реально за, за нуль, просто зробили це своїми руками.
Угу.
І от тепер такі плавучі острови, ну принаймні на восьми водоймах в столиці точно є. Можливо, реально хтось зараз подивиться і перейме цей досвід, і буде впроваджувати в своїх містах.
Ну, коли молодці, тоді молодці, слухайте. Ну, клас. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відкрили його. Це відомий міст Golden Gate, Золота Брама, це символ Сан-Франциско. В багатьох там серіалах ми бачили цей mm-hmm. е, міст, але мало що про нього знаємо насправді. І зараз е, з нагоди його дня народження <laughs> ми підготували, знаєте, як на радіо колись говорили, найцікавіше.
Все найцікавіше.
Вітаємо тебе, е, Golden Gate.
Гордість Сан-Франциско і інженерне чудо світу – це Голден Гейт. Висячий міст довжиною майже три кілометри, який став просто фантастикою для тридцятих років двадцятого століття. Адже його почали зводити у сейсмічній зоні з потужними течіями та кам'янистим дном. Тому, аби встановити опори, дно довелося підривати, а роботи проводили лише під час відпливів, коли підводні течії заспокоювались. За свій вік Голден Гейт пережив землетрус магнітудою сім балів та потужну бурю і вистояв. Міст довжиною майже три кілометри, шириною тридцять метрів і вартістю тридцять п'ять мільйонів доларів будували майже чотири з половиною роки. Тоді вперше робітникам, які зводили складну інженерну конструкцію, окрім касок, видали крем-захист від вітру та забезпечували спеціальними дієтичними добавками, щоб не паморочилась голова. Адже тільки від проїжджої частини до води відстань шістдесят сім метрів. Під час будівництва в цілях безпеки під мостом також натягнули спеціальну сітку, яка врятувала життя дев'ятнадцяти людей.
Аби підтримувати імідж одного з найбільш фотографованих мостів світу, його постійно підфарбовує бригада з сорока людей. Червоно-помаранчевий колір металевих елементів мосту офіційно називається «Міжнародний помаранчевий». Його обрали через те, що компоненти цієї фарби перешкоджають корозії. А золотим міст назвали на честь одноіменної протоки Золота Брама, над якою і зведена конструкція. Попри шалену популярність серед туристів, а щороку Голден Гейт відвідує понад десять мільйонів людей з усього світу, він надбав і сумну славу. За статистикою, кожні два тижні самогубці намагаються покінчити з життям, стрибнувши з цього мосту. За добу по мосту Золота Брама в Сан-Франциско проїжджає понад сто тисяч автівок. Проїзд платний, і це приносить серйозний заробіток в казну штату – сто мільйонів доларів на рік. Окрім автівок та пішоходів, у дві тисячі чотирнадцятому році мостом пробіглись тварини. Олені не постраждали, але зупинили рух мостом на двадцять хвилин.